Духа, слава Ісусу Христу, навіки слава Богу Святому. Сьогодні ми продовжуємо невеличкий екскурс у наше богослужіння. На минулому тижні ми говорили про проскомідію, що звершується на проскомідії, чому вона така надзвичайно важлива для нас, чому треба не запізнюватися на проскомідії. І сьогодні ми відкриємо нову сторінку, це богослужіння, яке називається літургія. Літургія з грецької перекладається як спільна справа. Всього-навсього. Нічого такого там святого в цьому слові немає. Означає просто спільна справа. Ми звершуємо спільну справу. Ми звершуємо в кожному храмі одночасно спільну справу. Тобто ми звершуємо молитву. Ми просимо у Бога те чи інше прохання. Є дві літургії, скажімо так. Літургія слова і літургія жертви. Літургія слова, про що ми сьогодні будемо говорити, символізує апостольське життя Ісуса Христа, земне життя Ісуса Христа, коли Він нам починав говорити про своє вчення, коли Він нам розказував про сутність Бога, про тайни Божі, відкривав нам свої таємниці. І ці таємниці відкриваються зразу з перших слів Божественної літургії. Благословенне Царство Отця і Сина і Святого Духа. Зразу з перших слів ми говоримо, що Бог є триєдиний, що не три Бога, Син, Отець і Дух Святий, а єдність. Бог є один, але в трьох лицях. Так? Про це ми говорили на Зелених святах, на Троїцю ми говорили.
І ми зразу визнаємо це, що Бога ми шануємо в Святій Троїці. І священник починає так звана велика ектенія. Що таке ектенія? Прохання. Так? Просимо ми за всіх. Якщо ми уважно стоїмо, слухаємо богослужіння, то ми перечисляємо в цих ектеніях майже всіх людей, владу і церковну, і світську, начальство наше, ті, хто подорожує, ті, хто хворіє, ті, хто допомагає за себе, за родичів, у всяких потребах, яка людина знає, яка людина потребує помочі, ми все у цих ектеніях просимо. І тоді співаються піснеспіви, які називаються антифонами. Треба сказати, що древня церква, в древній церкві наш початок літургії, наш початок, який ми звикли, що це вже служба почалась, для них це ще не літургія. Для них це ще підготовка до літургії. Звершували антиф-, антифонні співи. Що таке антифон? Знову ж таки, грецьке слово, але його дуже легко перекласти проти звуку. Так? Тобто в грецькому театрі, в грецьких театрах за традицією, в театрах, не в церквах, в театрах, було два хори, один і другий. І вони поперемінно співали ті чи інші піснеспіви. І так як церква дуже багато чого запозичила із традицій світської, світського життя, так само і у церкві також є два хори, і вони поперемінно співають ті чи інші піснеспіви. І що ж співається в цих антифонах, в цих піснеспівах? Здавалося б, що Кожного разу співається одне й те ж саме. На свята трошки інше, на свята там стихи свята, які розказують нам про свято, а зазвичай кожну людину начебто одне й те ж саме. Так, справді, одне й те ж саме. Псалми. Старозавітні псалми ми співаємо, і що в них говориться? Благослови душе моя Господа, і вся істота моя ім'я святе Його. Так? Не надійтеся на князів людських, в них немає спасіння. І далі, далі, далі. Тобто ми співаємо, ми настраюємо самих себе на ту жертву, яка має ось-ось початися. Так само і у світському житті. Співаємо, розмовляємо, тоді сідаємо споживати якоїсь їжі, тоді знову чайку попили, знову співаємо. Так же ми, поки гостей зустрічаємо, ну не, поки гостей чекаємо, поки всі гості зійдуться, ну що нам робити? Один на одного дивитися, чи сплетні один про одного казати? Давайте краще поспіваємо, так? Ось так древня церква і започаткувала оці антифони, оці гімни. Тому що ще люди підходять, ще служби немає, але що ж треба робити? Говорити про що ж треба? То давайте краще ми поспіваємо псалми, які на той час всі знали. Таким чином виникли, виникла ця традиція співу антифонів. І знову ж таки підкреслення визнання Троїці ми співаємо Єдинородний Сину. Цей гімн, він не був у Древній церкві, його започаткували значно-значно пізніше, для того, щоб ми, щоб подолати єресь, в якій говорилося, що Христос, Він не Божий син, Він проста людина, тільки мав, як зараз модно казати, екса, екстра, екстрасенсом, <laughs> коротше, він був, та, ну, такий от. От. Да, він дуже мав потужну енергетику, карму, ауру, і там зараз можна приліпити багато-багато слів.
Але цим пісне, але цими піснеспівами ми, цим піснеспівом єдинородний Сину, ми визнаємо, що Син є від Отця, що Син є Божий Син, Ісус Христос є Божий Син, і ми Його визнаємо, поклоняємося Йому, і ніякі там єресі нас не цікавлять, вони нас обходять. Таким чином звершується підготовка до літургії. Це ще тільки підготовка. І ось починає в один момент древня церква, уявіть, кімната або печера, або в катакомбах збиралися, або в кімнаті якійсь. В один момент визначена людина, зазвичай це диякон, заходить у потаємну кімнату. Кімната потаємна. Чому? Тому що були гоніння, і ті святині, які, ми, які шанували християни, вони знаходилися скритими від очей, щоб хто прийшов, щоб ніхто нічого не замітив. Що ви робите? Та ось день народження відмічаємо, та ось так. Заходить у потаємну кімнату і виносить священну книгу для всіх християн Євангелія. І ось з цього моменту вже починається літургія. Тобто великий, е, малий вхід, да? Священник виносить Євангеліє, так, уже в сучасній церкві, стає перед царськими вратами, попереду нього виходить свічконосець. Свічконосець символізує Іоанна Предтечу, який іде і цією свічкою розвіває морок язичництва, морок гріха. За ним іде священик, несучи Євангеліє, символізуючи Ісуса Христа, який тримає Слово, який навчає нас Христовому вченню, який навчає нас бути достойними Царства Небесного. Ось ми так коротесенько розглянули першу частину літургії, першу частину навіть ще не літургії, да, як ми говоримо у древній церкві, а ще тільки підготовочку до цієї, до цієї служби, до цієї жертви. Тому я сподіваюся, тепер ви будете знати, що відбувається під час богослужіння. Господу нашому на віки віків слава, честь і поклоніння, а вам здоров'я і спасіння.